Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окрім Київстару, масовані атаки будуть відбуватися по енергоструктурі України, а також банківській системі. Можливі відключення світла та порушення роботи певних структур до вильоту. У той же час готують бомбардувальники, будуть бити по світлу. Починається. Бережіть себе, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У роботі українського мобільного оператора «Київстар» вранці дванадцятого грудня стався масштабний збій. Користувачі не можуть здійснювати дзвінки через відсутність мережі і надсилати повідомлення. Постраждав дротовий інтернет, сайт компанії також не працює. Ми зібрали все, що відомо про проблеми у роботі «Київстар». Як пишуть користувачі «Київстар», мережа мобільного оператора не має покриття, а також не ловить інтернет. Під час спроби додзвонитися абоненти чують відповідь: мобільна мережа недоступна. Також неможливо увійти до мобільного застосунку «Київстар». Речниця компанії «Київстар» Ірина Леліченко в коментарі Т С Н ЮА повідомила, масштабний технічний збій у мережі «Київстар» стався через потужну хакерську атаку. Наразі фахівці працюють над усуненням несправностей. Про проблеми зі зв'язком повідомляють користувачі у Києві, Івано-Франківській, Житомирській, Одеській, Дніпропетровській, Львівській та інших областях. Так, у Львові у зв'язку технічною несправністю оператора «Київстар» всі відключення ліній електропередач відбуваються в ручному режимі. Як зазначили у Л К П «Львівське світло», час вуличного освітлення та аварійних робіт може бути збільшений та на невизначений термін. Через проблеми зі зв'язком у Львові не виключилося нічне освітлення. Така ж проблема є і в Івано-Франківську. На території Сумської міської територіальної громади через збій в роботі оператора «Київстар» дванадцятого грудня тимчасово не працюватиме система оповіщення. На час усунення спеціалістами мобільного оператора технічних несправностей оповіщення громади під час повітряної тривоги здійснюватимуть працівники патрульної поліції та Д С Н С. Масштабний збій у «Київстарі» частково вплине на роботу деяких терміналів та банкоматів Приватбанку. Українці також повідомляють про проблеми з безготівковою оплатою у метро та магазинах. Користувачі «Київстар» наразі не можуть перейти на інших операторів через внутрішній роумінг внаслідок збою, який нині ще триває. Так, проблеми зі зв'язком вплинули і на інші сервери, такі як Нацроумінг. Нацроумінг не працює через те, що мережа «Київстару» не може передати інформацію про своїх абонентів мережам інших операторів внаслідок загального технічного збою, повідомили у Мінцифри. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що проблеми зі зв'язком для абонентів мобільного оператора «Київстар» будуть усунуті протягом декількох годин. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.